Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вже сьогодні трохи спокійніше, не знаю. Я взяв інший телефон, не свій, а татовий. Подивимося, як на татовому телефоні. Зб'є зйомку чи не зб'є. Коротше, надіюся, все буде нормально, хоч сьогодні. Та е, сьогодні я купив теж не з дешевих реакцій. Вона коштує сімдесят одну гривню. Це дуже дорогий, ви всі знаєте цей шоколад, який називається Max Fun від Корони. Чому він такий дорогий? Я думаю, пояснювати не треба, кожен мав би його хоч раз в житті попробувати, тому що всередині шоколаду знаходяться всякі різні, ну, желейки, можуть бути горішки, допустим, маршмел, ну, ну, наприклад, та, всякі оці шипучки, бачите, кульки. Тому вони таке разом все взяти докупи, і тому така ціна. Е, я не знаю, ми вроді би їли на каналі Max Fun раніше, але маленькі штучки, це великі. Я не, я вводив у пошук просто Ютуба, чи Деніс Френдлі, я, мій канал пов'язаний з цією шоколадкою, нічого не вбивало. Треба, видно, в творчій студії заглянути, але я вже зйомку почав, то, ну, все одно ми велику не їли. Якщо я їв, то, ну, то й що, <laughs> скажімо так. Ні, вже сьогодні настрій веселіший, ніж вчора. Я думаю, що ми це не їли, суто цей смак. Якщо вже їли, то, ну, що я зроблю? Треба в творчу студію, а телефон щось глючить той. Тому я не гон подивитися. Я вже подивлюсь після зйомки. Але я впевнений, що ми не знімали. Поїхали за цінем. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти. Значить, давайте так тоді, да? Шоколад, поняв. Шоколад молочний, Корона, Max Fun з фруктовими шматочками зі смаком манго, ананаса, маракуї з шипучими рисовими кульками та вибуховою кара... карамеллю, мелю, мелю! <coughs> Попробуємо саме і також <coughs> з кавою, кавою, кавою. Чекай, да. Фу. Можете подумати, що тут маршмеллоу. Ага, як пишете. Просто ми маємо зацінити самий Max Fun і з кавою. До речі, цей раз я почав вчасно зйомку, так. Підготувався, все. Е, ясно, що вчора... Ви зараз скажете, що це вчора було. Це що це за е, дофігіща роликів вчора так вийшло. Там, я останній раз так опубліковував, коли пропустив п'ятнадцяте березня і там п'яте квітня, здається. Щось завжди в мене п'ятих чисел нічого не вдається. Але вчора вдалося, просто я знімав з того телефона. А цей щось, щось собі вирубався, не знати якої фігні. І типа <laughs> там був капець. Три на три відоса було розділилося. Я мусив капка три разом ролика пхати. І я навіть то, що я вчора вам розказував, ну, в принципі, я оцінку дав тим горошкам, ну, але ви не бачили майже весь процес, який я їв. вісім хвилин вийшло, а мало вийти хоча б вісімнадцять чи п'ятнадцять хвилин, я не знаю. Ну, така фігня. Дивіться, пише, е, вистачить на всіх. Тому вистачить як і для мами, так і для тата, так і для YouTube шортів. Поїхали. Ось так виглядає.
Будемо зараз це добро ділити. Я не знаю, тому так багато відео, але я розумію, бо дивіться, є одне нормальне відео серед цих копій відео вчорашніх. Там, як ви побачили, хто побачив, є назва відео, а там все решта тільки дата, дата та й рік вчора, вчорашнє число і рік. І прев'юшка. Це якраз то, що вісім хвилин я змонтував, то одне нормально. Треба буде, не хвилюйтесь, я мушу через <coughs> деякий час, нехай постоїть на каналі. Через деякий час я ці копії маю закрити, бо то, що ви зараз через цю велику відосів ви не зможете переглянути попередні, які були, виходили четвертого, третього, тридцятого жовтня. А мені там як-не-як треба найбільш активу, особливо під Болгарію. А ви зараз не зможете, бо зараз скажете, ну ти, блін, нагрузив, знайди тепер контент з Болгарії, та й інші реакції. <coughs> Я вас <coughs> розумію, так. Так, в мене є вже зеркало. Будемо періодично слідкувати. В принципі, цей телефон вже би не мав, це інший. Е, та, але я поки що, я так поняв, <coughs> не буду знімати на свій телефон. Подивимось, може знімлю, не знаю. Давайте зап'ю, бо щось у горлі. Хріново, та. Але розумієте, вчора поки що найгірший день був за цей місяць, та. Та й може за цілий рік теж. Ні, за цілий рік був найгірше п'ятнадцяте березня. І не тільки п'ятнадцяте, а й третє червня. Ці два дні п'ятнадцятого не публікував Деніса Френдлі, третього червня Бруна. Коротше, цей рік якийсь поганий для мене. Я не знаю як, але він поганий. Ножик вони взяли мити. Дуже дякую, твою мать. Ідемо за, за ножиком. Тільки що він мив. Видно, грязний. Треба нам до шістнадцять нуль шість укластися. Надіюся, укладуся. Це чистий ножик. Пригодиться. Ну і так вийшло, коротше. Давайте включимо. Це може. Так, ось так будемо рубати. Так, погнали, коротше. Let's go. Я думаю, що це Максим буде смачно. Ну і заодно, коротше, то я вже брати не буду. Будемо. Я зараз поріжу скатертину. Ну, я зараз акуратно буду. Я цей во. Що я чи? Я буду цей во. Вау! Офігеть, горошки всякі. <clears throat> Я куплю ще від Millennium. Той же мигдалевий. Ми з вами ще раз попробуємо мигдалевий. Так, поїхали. Вау, таке офігенне. Скільки тут всякого різного. Ви зараз скажете, блін, ти взяв таку класний шоколад, коли ти хворий. Ну та, горло у мене ще хрінове. Але розумієте, на смак я вже все нормально відчуваю. Ну краще, ніж ті перші дні, так що. Ммм, шипучка. Ммм.
Зразу треба мамі з татом поділити. Ну і на YouTube Short, не забути. Мамі з татом. Пише, що вистачить на всіх. Значить що? Це можна мамі з татом. Хм. Тут можна на YouTube Short. Не знаю, чуєте шипучку чи ні, но. М, так. Поставлю. Хай буде дев'ять балів. Чуть зуби не зламав. Я би зараз окремо всі ці желейки попробував, тому може попробуємо. Так, давайте. Якщо вийде. Правда, у мене горло це ще плют... пшикає тобі, ну, шипучка по горлу, то не дуже приємно. А я не можу це, бо то, що м, тут. Я не знаю, як це взяти. М-м. То шипучка — це ці горошки кольорові. Ось це, ну, давайте. Ммм, карамель. Ммм, походу дев'ять теж, ну ще раз. Самому шоколаду дев'ять, то понятно. Прикол в тому, що тут тільки горошки. Ну і желейка була, так. Так. Тут є смак манго, ананас, маракуя, вибухова карамель, шипучі кульки. Шипучі кульки, значить, так. Щоб знайти ж мармелад, я його вже знайшов. Це шипучка, во. І ви не побачите, бо воно маленьке, во. Ну. Ні, це є маракуя. Або манго. Розсмакував, поставлю вісім. Так, далі. Тут нічого нема. Ну таке. Думаю, все не варто час. Тож йде, правильно. Загалом непогано, так. Ви рахуйте, Макс Фан це же. Це же наша, так? Корона, це ж наша. І таке, як Макс Фан, я десь щось ніде не бачу. Тобто, наші вміють щось дивувати, знаєте. Ого. Не знаю, чи ви чули звук, но так якби щось якусь тарілку розбив. Хм.
Не знаю, чи хочу з вами обговорити вчорашнє, але я впевнений, що цей телефон точно зніме, тому обговорю. Так, давайте з кавою. Лишиться ще час, ти. Ну, в принципі, я можу зараз сказати. Коротше, як, я не знаю, чи я сказав це вчора, я це казав, але все не зняло, розумієте? Тому я кажу зараз, у цьому відео. Дивіться, ось так подрібнив я на шматки. Зараз ми це добро їмо, ну та й з кавою також. І так, продовжую говорити. Значить, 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 значить. Ці хейтери. Я, я зняв відос передучора. Передучора зняв відос про це, що все-таки добре, що поки що мені подобається більш україномовний YouTube, чим російський, бо хоча б ми не знімаємо таку херню, яку знімають там, в Росії. Всякі дебілувати придурочні челенджі, типу <coughs> Влада Папера та А чотири. І типа, добре ж хоч у нас, по суті, нема таких довбанутих, та. І там почався хейт. Що, що цей рижий говорить, що це це, і мене так збісило слово рижий, розумієте, та я ненавижу це слово, я ненавижу, вчора це казав. Я вчора відповідь знімав. Але так як багато набрало відосів, то не попало в рекомендації. Треба буде ту відповідь закрити. Постійно мене, знаєте, цим усюди ображали. Мене це так бісило, капець. Тому що я для себе вважаю, що я русявий. Русявий це при, ну, наближений до коричневого. Але цим людям не докажеш нічого, розумієте? Вони зразу бачать, бо це лише відтінок, та, відтінок там від сонця, допустимо. Бо сонце завжди жовте буде, правильно? Він хоч на негра посвітить, то сонце, негр буде теж ж рудим, правильно? Правильно, бо відтінок сонця. І сонце саме світить, а ці вже зразу рудий, та. Бо відтінок сонця, та. Він так завжди це капало, що капець. Я такий буду видаляти, та. Але якщо це їх не зупинить, і вони далі будуть мене ображати, доведеться на всіх шортах закривати коментарі. Ну, тільки на цих. Бо на ці вони і так не зайдуть ніколи. Велике відео це й понятно, хоч дураку. А на тих треба. М-м, смак якоїсь ананаса попався. Тому, так. Ще мене вчора це вивело, ти. Ще й не зняло.
Ну, з кавою то, то не шоколад, так. Це не їм, так. Ну і давайте, в принципі, можемо ділити вже на YouTube Short. Правильно, правильно. Я поділю. Я йшов, я пішов ділити. Угу. Добре, я поділю тоді ці дві великі. О, це на YouTube Short мені. Це ми що, зараз доїдаємо? Ну і що я хотів? Я думаю, сенс відповідати цим придуркам в коментарях, а який він має. Він не має сенсу ніякого. По-перше, у більшості вони й не відповідають. Ну, ти їм пишеш відповідь, а вони й не відповідають уже. Дуже мудрі, та. По-третє, чи по-друге, вони завжди праві. Тому що навіть якщо вони брехню пишуть, а ти їм стараєшся доказувати, нема в цьому сенсу, вони все одно будуть в будь-якому випадку праві, ну то нафіг їм щось доказувати. А по-третє, ліпше взяти, заблокувати користувача в, в каналі, який мене ображав, що я це і зробив, і все. Бо видалити його один коментар, це не вихід. Не вихід. Що ви думаєте, через місяць, два чи рік не виб'є знову йому цей відос і він не захоче мене прохейтерити, ну, зле щось написати? Звичайно, що захоче. По ідеї є така, знаєте, така штука, що якщо ти когось блогера, хоч раз він тобі попадався в рекомендації, правильно, є ймовірність, що через деякий час, хай буде через тиждень, чи через місяць, чи навіть через рік, він тобі знову в рекомендації виб'є. І він знову захоче говно мені написати, ну і нащо. Заблокував ти. І не, він мене не дивиться, і, ну, може і дивиться. Але най собі пише скільки хоче, але мене це вже не хвилює. Не хотів я ніколи, звичайно, цю тему на каналі піднімати. На рахунок свого кольору, но без придурків не обійтися. Вони мене заставили. Як же не підняти, як вони заставили? Похоже на якусь кнопку, знаєте? Кнопочки, типу, або піаніно, так. Так. Ну і що? Що там з коментарями, запитайтесь під останнім відео. По-перше, так загружено, що ніхто не прокоментував, це раз. Але в чаті там було, бо то була прем'єра. Ми ж про... Я пропустив <coughs> вчора п'ятнадцять нуль п'ять загрузити. Бо цей.
Телефон сильно заглючив вчора. Ну то понятне діло, він не знімати не хотів, ти вже не, не грузити. Але зато на відео зняв, як я ним лупив по цьому, по включателю світла. Включатель. Я думаю, ви поржали. Мені вже написали в Директі, бо кажуть, коментарі в тебе там закриті, не можна прокоментувати. Я кажу, ну та, бо то YouTube е, побачив, що я, напевно, психую і закрив коментарі. Дивно. До речі, останні ці відоси він вже не закривав. Ну правильно, а тут вирішив закрити. Побачив якусь мою не ту поведінку і закрив. Мені вже там написали, що м- як це телефон вижив і зняв відео, але включатель, мабуть, вже точно не вижив. Я кажу, ні, працює, але ж лише я перевіряв, я включаю, то він тако важко включався, той включатель. Дуже важко було його натиснути. Але потім відреагував і знову нормально. Ну, не, вибісило. Тупо вибісило. Так, оціночка з кавою я поставлю та сама, дев'ять балів, без різниці. Чи з кавою, чи без, одинаково. Я не знаю, чи ви чуєте це, але там лущиться. І взагалі, на рахунок рудого кольору. Що так у природі, блін, заведено? Якщо ти блондин, та? Тобі ж не кажуть, що ти блондин. Якщо ти чорний, тобі не кажуть, що ти чорний. Якщо ти брюнет, не кажуть. А якщо рудий, то кажуть, як назло. Знаєте що? Я знаю що. Тому що рудий — це самий найгірший колір серед хлопців, це раз. А по-друге, ні, ні одній майже дівчині, мені здається, рудий колір не подобається. І з цього, якби йде вивід, вихід ображання, знаєте? Глузування, правильно. О, ти рудий, я буду тебе називати рудим. Бо, бо ти маєш це колір, значить ти невдаха, я буду з тебе глузувати. Це виходить так, розумієте? І тому цих придурків, у мене вже це було у Фейсбуці на початку року. Я позакривав там уже коментарі під всіма рілсами, і тих придурків також повидаляв. Думав він їм теж причинки написати в Директі, але знаєте, думаю, а вони все одно зараз скажуть, що, що вони праві, думаю, що це я докажу, нічого не докажу. З цими придурками або реально зустрітися і як ввалити по, по голові чимось, ножиком, наприклад, то може тоді ти переможеш. А в інтернеті що ти докажеш? Ти нічого не докажеш. Тому, так. Просто взяв, видалив, все.
Ну, ще є негри, над неграми теж прикалуються. Ніга, ніга, кажуть, знаєте. Що це їх теж дуже ображає, так як і мене. Коли мені. Хоча я і ним не являюся, але ці придурки ніколи не зрозуміють. Що, типа, якщо ти раса негрів, теж на тебе кажуть негр. І це дуже теж капець, як їм обідно, так як мені, так. Хоча я ним не являюся. Бо негри теж, знаєте, то саме, що руді. М. Але ще й гірше, можна сказати, бо той світлий, а це повністю какао ось такі, або чорні, так. І типа їх майже не видно. Вони в темноті взагалі їх не видно. Ну, типа, тільки очі видно, рот, зуби білі. І все, і над ними прикалуються. Ніга, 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 да. І... <coughs> Бо теж, типа, ти чорний, у тебе раса, типа, теж невдахи, можна сказати, когось чорного, чорношкіри, і теж глузування йде, та. Білі над чорними расами, та. От добре, що не глузують над геями, та. І, і не сміються, що о, одностатевий закоханець. Чи ще інші там подібні, та. Геям, типу. Ну, тобто не, не традиційна орієнтація, а якась інша орієнтація, та. То над ними їх підтримують придурки. І з ними ходять, е, та, підтримують ці геї-паради, та. А як, е, чи, чи наближений там, типа, а як на, над рудими чи неграми, то, то глузують. От бачите, яка несправедливість в цьому дебільному світі. А геїв підтримують, так як з ними разом. Всі, хто підтримує, та. Та воно так і є, з ними разом. Тому що завжди в цьому світі буде несправедливість. Вона завжди була і вона буде все життя на цьому світі. Ця несправедливість. Інші будуть робити, що хотіти, інші будуть їх підтримувати, а в тебе просто тільки колір не такий, як усіх. І все. Ти невдаха, з тебе глузують. Дебіле. Але ніхто не буде вже в інтернеті з мене з цього глузувати, бо я вам... Ой, так ударило. Бо я покажу їм.
У нас, коротше, залишилося. Я, коротше, знаєте що? Оці дві додам теж на YouTube Short. Думаю, а чого би ні? Ми ж з вами і так нормально з'їли. Дивіться, цей кусочок я так доторкнувся, він так як був, як ігла, чуть. Так як ігла гострий. Капець, реально можна порізати. Шоколад! А, знаєте що? Бо тут же цей горіх чи що. Ммм, карамель же. Карамель тверда, понятно. Це ж тобі не звичайний шоколад, Деніс Френдлі, забув. <clears throat> І знаєте, я завжди... Я це казав на відео, але напевно не зняло. Скажу ще раз. Бо я не знаю, я не, не дивився вчорашній від початку до кінця, що, що я що зняло то, що я сказав, що не зняло, що я сказав. Я ще в інституті знав одну річ. Коли мене всі обзивали рудим. Та якби рудий, рудий ще нормальне слово. А рижий це так, як ржавчина, знаєте? І отак як болгаркою пилиш. І це, це по металу ржаве, ржавим. Таке противне слово, та. Не звертайте увагу, хреново. Коротше, ржаве, таке противне мені слово, я його ненавижу, це слово. І я тоді вже знав, що в мене ніколи не буде вже ні друзів, та нічого в мене вже не буде. Бо кожен буде себе казати, буде казати, що він типа правий і ти, типа, ну, типа не руцявий, а рижий будуть казати. І я такий думаю, ну ти що, буду самий тоді. І знаєте, я думав знайти вас в інтернеті. В принципі, ті, що постійно мені пишуть, там не, не, мене підтримують у всьому. Але, бачите, є ж придурки. Це ж не будуть тільки тебе в інтернеті суто твої лиш підтримувати. Ну, ясно, вони не мої. Ну, але маю на увазі ті, що мене постійно коментують під цими відосами. Але будуть і дурні, які тебе ненавидять і обзиватимуть, так. Чекайте, нічого не поняв. Я, коротше, не то... Я мав це їсти, чи що? Я мав це лишити на YouTube Short. Тоді лишаю це на YouTube Short. Потрібно просто такі коментарі видаляти. І все.
Ну, знаєте, який я можу зробити висновок на рахунок цієї шоколадки? Коли всього дуже багато, воно якось не особо і йде, чи що. Ну, вроді би прикольно, а вроді би хер його знає, знаєте. Коли тобі тут і желейка, і... І що? І шипучка, і якісь кульки кольорові, не знаю. Я таке щось про наподобі ми того року пробували мілку, не знаю. Щось у цьому є, коротше. Четверта година. У мене завжди, коли наступна година, воно пікає. Значить, оцінка дев'ять балів. Прикольно, годно. Знаєте, смакуйте здоров'я. Значить, по висновку зараз, що ми лишаємо? Значить, стола я вже це не збираю, залишки. Ну, після відео зберу, з'їм. З кавою чи без. І з тим добре, і з тим мені сподобалося. Ну, але я кажу, таке. Що, наприклад, їсти той Milky Way, я би ліпше Milky Way з'їв, ніж оце. Milky Way. А, теж шістдесят гривень ми заплатили за три штуки. Ну, просто цього більше вже на сімдесят гривень, розумієте? Правда й дорожче. Але наступний раз, бо я планував взяти Max, Max Fun, я візьму батончик маленький. Ну, один, тобто. Тож малі продаються дешевше. А не цілу таку плитку, плиту, бо воно дорога. Ну, тому такі справи. Я надіюся, вже під цим відео YouTube вже не закриє коментар, бо я вже не бушував. YouTube все. Я заспокоївся. Відео сьогодні вже мільйон не буде, як вчора. Е, я вже сьогодні нічим не бив, будь ласка, не закривай коментарі. Е, вибачте, що вчора був на емоціях, що вчора психував і в шортах, ви, напевно, знову, як завжди. Хтось з вас уже зараз може піти і не коментувати всі відоси. О, далі він психа себе показує. Ну, але ці, що мене постійно дивляться, будь ласка, не тікайте. Коментуйте, як коментували. Фуй, <coughs> такий присмак пішов. А, це від ананаса. Трохи манго, то ананас не дуже. Воно потім так, знаєте, противне стає. Будь ласка, всі ці, що мене постійно коментують, коментуйте надалі. Я вибачаюся перед вами, перед вами, ну розумієте, як буває якісь форс-мажори, що типа камера щось перестала знімати, ще мене хтось обісрав. Вчора все на купу і обісрали мене, і обізвали, і камера не знімала. І як тут не психанути, розумієте? Тому вибачайте, буду старатися деколи контролювати, але як буде якісь нерви, то будуть якісь нерви. Так, добре, залишайтеся зі мною, як завжди, з вами був Деніс Френдлі. Якщо сподобалось, лайк, підписка, та.
Так. Значить, це батькам, це YouTube шортам. Все буде. Так, смачно, круто, я пішов прибирати. Всім пока-пока.